Шановні колеги, у нас кворум є, є пропозиція почати роботу нашої комісії. Віталій Анатолійович, у нас до тебе буде прохання, щоб ти сьогодні побув секретарем нашої комісії, бо Аніщенка десь не змог підключитися. Добре. Так, шановні колеги, кворум є, тому починаємо роботу нашої комісії. Є пропозиція покласти повноваження секретаря на даному засіданні постійної комісії на Кошеленка Віталія Анатолійовича. Якщо нема заперечень, прошу підтримати дану кандидатуру. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
За.
Проти, утримавшихся немає.
За 6 рішення прийнято. Проголосували Каратуманов, Заявний, Бадалов, Козловський, Кошеленко та Чернов. Немає на засіданні Горла, Кернеса та Аніщенка.
Так, шановні колеги, на нашому сьогодні засіданні нашої комісії у нас сьогодні буде три питання. Нема ніяких доповнень. Є пропозиція порядок денний затвердити в цілому. Нема заперечень?
Нема.
Нема. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
За.
Проти, утримавшихся немає.
За 6 рішення прийнято.
Дякую. Переходимо до розгляду першого питання про розгляд клопотання керівництва Харківської обласної ради щодо нагородження знаком пошани Харківської обласної ради за заслуги перед Харківщиною Гладкого Сергія Валерійовича. Доповідає Малишева Оксана Василівна, керуюча справами виконавчого апарату Харківської обласної ради. Оксана Василівна, будь ласка, вам слово.
Дякую, Олегу Юрійовичу. Добрий день, шановні депутати. Ініціатива виходить на підставі клопотання про нагородження, яке надійшло від комунального закладу «Ветеранський простір пліч-опліч» Харківської обласної ради щодо відзначення Гладкого Сергія Валерійовича, який з перших днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації добровільно вступив до лав Збройних сил України, воював, отримав важке поранення, попри групу інвалідності, продовжує активну діяльність в гуманітарній та безпечній сфері в благодійній організації. Матеріали відповідають вимогам положення і підлягають попередньому розгляду на засіданні постійної комісії.
Дякую, Оксана Василівна. Шановні колеги, запитання чи зауваження по даній кандидатурі? Немає. Шановні колеги, є пропозиція підтримати дане клопотання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
За.
Проти? Утримавшихся? Немає.
За 6 рішення прийнято.
Шановні колеги, переходимо до розгляду другого питання про розгляд клопотання керівництва Асоціації органів місцевого самоврядування Харківської області щодо нагородження знаком пошани Харківської обласної ради за заслуги перед Харківщиною Літвінова Ростислава Олександровича, Єсіна Олександра Сергійовича. Доповідає Малишева Оксана Васильівна. Будь ласка.
Шановні депутати, відповідне подання надійшло від Асоціації органів місцевого самоврядування Харківської області. До подання додаються матеріали відповідно до вимог положення про відзнаку, і матеріали підлягають попередньому розгляду на засіданні постійної комісії. Якщо є питання, готова проінформувати додатково.
Шановні колеги, запитання, зауваження по кандидатурам
Немає.
немає. Шановні колеги, є пропозиція підтримати дане клопотання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
За.
Проти? Утримавшихся?
Немає.
Немає.
За 6 рішення прийнято одноголосно. Дякую.
Шановні колеги, переходимо до третього питання. Різне. Якщо у кого є які виступи, пропозиції, будь ласка, всіх раді будемо почути. Шановні колеги, якщо ні у кого немає ніяких виступів,
Завтра зустрічаємося.
завтра будемо зустрічатися на дуже такі відповідальні
Подія.
події. Да. Тому всіх буду радий завтра всіх бачити. Всім гарного вечора і до зустрічі завтра на завтрашньому заході. Всім дякую і до зустрічі. Слава Україні і разом до перемоги!
Героям слава.
Героям слава, всім гарного вечора.